В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, молюся за перемогу і за мир в нашій Україні. Хай Святий Дух буде завжди з нашими воїнами на всій території України. Хай очистить від злого супостата диявола московського. Хай українська держава переможе. Хай зацарює світло, хай зацарює правда, бо ми вибрані Богом народ, і Він нас веде. З нами також охороняє нашу державу святий Архангел Михаїл. Він є нашим ангелом України. З нами правда, з нами Бог, ми переможемо. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог нас завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого одвіду не знаючи, оцю Тобі молитву, як владиці ми грішні приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Чесне торжество пророка Твого, Господи, небом церкву виявило, ангели з людьми радіють. За його молитвами, Христе Божий, у мирі направ життя наше, щоб ми співали Тобі. Алілуя! І нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике число гріхів моїх, Богородице, до Тебе я прийшов пречиста, прохаючи спасення. Відвідай зболілу мою душу і моли Сина Твого і Бога нашого, що простив мені злочини, що я їх вчинив, єдина благословенна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Всесвята Тройце Боже, творче всього світу, поспіши направити серце моє, щоб я, почавши з увагою мовити ці богонатхнені псалми, що їх Святий Дух устами Давида видихнув, закінчив добрими ділами. І нині я недостойний хочу їх мовити, але відчуваючи своє незнання, молюся, припадаючи до Тебе, просячи Твоєї помочі та взиваю. Господи, направ розум мій і стверди серце моє, щоб не падав я духом через слова уст, але через челиш розуміння мовленого веселився і приготувався до творення добрих діл, на яких учуся, і освітлений добрими ділами, нехай стану на суді Твоїм праворуч з усіма вибраними Твоїми. І нині, Владико, благослови зі щирого серця заспівати, мовлячи так. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Блажен муж, що не ходив на раду безбожних. Боже, Вседержителю праведний і всехвальний, Боже предвічний, вислухай мене, грішного раба Твого, вислухай мене, Боже, у цю мить і завжди зважай на моє приниження. Вислухай мене, Господи, що молюся Тобі, як і Ти колись вислухав свого пророка Іллю, його молитвами спопели всі мої беззаконня і гріхи очисти. Боже, святий творче безплотних сил, Ти сказав, просіть і одержите, не відвертайтеся від мене повного гріхів, що нечистими устами молитву творю. Ти ж, Господи, обіцяв вислухати тих, які щиро до Тебе кличуть. Направ ноги мої на мирний шлях і прости мені всі прогрішення, вільні і невільні. Ти сказав, будьте чисті, як голуби, заволав я всім серцем, вислухай мене, надії всіх землі і тих, що на морі далекі. Заборони нечистим духом, видячи неміч мою, візьми зброю та щит і стань на поміч мені, сягни по зброю і стань напроти тих, що гоняться за мною. Скажи душі моїй, я твій рятунок. Нехай же не відступить від моєї немочі дух гордині, ненависти, заздрости, дух страху і відчаю, нерозумності всякої злоби. Нехай угасне в мені всяка пристрасть і заворушення мого тіла, що постає від діянь диявола. Нехай просвітиться душа і тіло, дух і розум і світлом Твоїм, а через багатство щедрот Твоїх нехай перебуває мені милість Твоя, що молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і всіх святих Твоїх, щоб я прославив ім'я Твоє пресвяте, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй мене. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй мене. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Псалом шістдесят сьомий. Нехай воскресне Бог, і нехай розсипляться вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай вони щезнуть, як тане віск від лиця вогню. Так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться, нехай зрадіють перед Богом, нехай насолодяться веселістю. Заспівайте Богові, заспівайте, граючи імени Його, зробіть дорогу тому, що прибув на захід, Господь ім'я Його, і радуйтеся перед Ним. Затривожиться від лиця Його батька сиріт і суддів вдовиць, Бог на святім місті своїм. Бог оселяє одиноких у домі, виводить скованих силою, ще й тих, що не покоряються, що в гробах перебувають. Боже, коли Ти виходив перед народом Твоїм, коли Ти переходив пустиню і земля стряслася, навіть і небеса зросились перед лицем Бога Синайського, від лиця Бога Ізраїльського. Зливний дощ пошлеш Ти, Боже, насліддю Твоєму, воно знемогло, але Ти покріпив його.
Живі створіння Твої живуть на ній з доброти Твоєї, Боже, все для вбогого приготовив єси. Господь дасть слово тим, що благовістують силою великою. Цар силу улюбленого, улюбленого задля краси дому дасть знак розділити здобич. Коли ви заспокоїтеся посеред границь, будете, як крила голубиці, посріблені, та як межи крилля її в сяйві золота. Коли небесний розмістить царів по цій землі, вони забіліють, наче сніг на Селмоні. Гора Божа, гора тучна, гора висока, гора тучна. Чому ви, гори високі, заздрите горі, яку вподобав собі Бог, щоб оселитись на ній, і то назавжди оселиться Господь. Колесниця Божа десяти тисяч кратна тисячі повних радости, Господь між ними на Синаї у святині. Зійшовши на висоту, ти привів полонених, узяв дари в людях, щоб і непокірливих оселитися. Господь Бог благословен, благословен Господь. День у день сприяти буде нам Бог спасення нашого, Бог наш, щоб спасати, і Господні ворота смерти. Але Бог потрощить голови ворогів своїх, і волохати тім'я тих, що ходять у помилках своїх. Сказав Господь, заверну від вас сану, заверну в глибинах морських, щоб обмочилася нога твоя і язик псів твоїх у крові з ворогів твоїх. Видимі були походи твої, Боже, походи Бога мого царя, що у святині. Попереду йшли князі поблизу співців посеред дівиць, що били в бубна. У зборах благословіте Бога Господа вищу з роду Ізраїля. Там Веніямин наймолодший, юностями князі Юди, начальники їх, князі Завулонові, князі Нефталимові. Накажи, Боже, силою Твоєю, укріпи, Боже, те, що Ти вчинив у нас. Задля храму Твого в Єрусалимі царі принесуть дари Тобі. Утихомир звірів, що в тростині, стаду волів з тельцями народів, щоб не були замкнені ті, що випробувані сріблом. Розсій народи, що бажають війни, прийдуть посли з Єгипту, Етіопія перша простягне руку свою до Бога. Царства землі заспівайте Богові, заспівайте, граючи Господеві, що вийшов на небо небес на схід. Ось він дасть голосові своєму голос сили, віддайте славу Богові.
На Ізраїлі величність Його, і сила Його на хмарах. Дивний Бог у святині своїй, Бог Ізраїля, Він дасть силу і кріпость народові своєму. Благословен Бог. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Псалом сімдесят дев'ятий. Ти, що пасеш Ізраїля, уважай, ти, що провадиш, як вівці Йосифа, що сидиш на херувимах, явися перед Єфремом і Веніямином і Манасією. Підійми могутність Твою і прийди, спаси нас. Боже, приверни нас і покажи світлим лице Твоє, і спасемося. Господи Боже сил, доки гніватися будеш на молитву слуги Твого, живити нас хлібом слізним, поїти нас сльозами в міру. Ти поставив нас на перекори сусідам нашим, і вороги наші насміхалися з нас. Господи Боже сил, приверни нас і покажи світлим лице Твоє, і спасемося. Переніс ти виноград із Єгипту, вигнав поган і насадив його. Ти приготував путь перед ним і насадив коріння його, і наповнилась земля. Тінь його покрила гори, і галузя його кедри Божі. Він простер лози свої до моря і до ріки парості свої. Чому розвалити огорожу його і обривають його всі, що переходять дорогою? Розрив його вепер із лісу й одинокий, дикий пожер його. Привернись, Боже сили, поглянь з неба, і побач, і відвідай виноград цей, і впорядкуй його, що його насадила правиця твоя. Поглянь і на сина чоловічого, що ти його укріпив собі. Він спалений вогнем і розкопаний, від погрози лиця Твого загинуть. Нехай буде рука Твоя над мужем правиці Твоєї, і над сином чоловічим, що Ти його укріпив собі. І ми не відступимо від Тебе, Ти оживиш нас, і призивати будемо ім'я Твоє. Господи Боже сил, приверни нас, і покажи світлим лице Твоє, і спасемося. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже.
Псалом вісімдесятий. Радісно співайте Богові, помічникові нашому, воскликуйте Богові Якова. Візьміте псалом і дайте тимпан, псалтир милозвучний з гуслями. Затрубіте на новий місяць у трубу у світлий день свята вашого, бо такий закон у Ізраїлі і присуду Бога Якова. Як заповіт поклав це на Йосифа, коли він виходив із землі єгипетської, коли почув мову, що її не знав. Він звільнив від тягарів плечі його, руки його при кошах працювали. У скорботі ти призвав мене, і я визволив тебе. Я почув тебе в темряві бурі, я випробував тебе при воді нарікання. Слухай, народе мій, я буду говорити тобі, Ізраїлю, і свідчу тобі, коли послухаєш мене. Не буде в тебе Бога нового, і не будеш клянитись Богові чужому. Бо я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської. Розкрий широко уста твої, і я наповню їх. Але не послухав народ мій голосу мого, Ізраїль не зважив на мене, і я відпустив їх за намірами сердець їх, нехай віддаються намірам своїм. Якби народ мій був послухав мене, якби Ізраїль ходив був путями моїми, я легко покорив би ворогів їх, і на гнобителів їх поклав би руку мою. Вороги Господні говорили б неправду йому, а добробут їх був би повік. І тучною пшеницею нагодував би їх, і медом із скелі наситив би їх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Псалом вісімдесят п'ятий. Нахили, Господи, вухо Твоє, вислухай мене, бо я бідний і убогий. Охорони душу мою, бо я праведний, спаси, Боже мій, слугу Твого, що надіється на Тебе. Помилуй мене, Господи, бо до Тебе взиватиму весь день. Звесели душу слуги Твого, бо я до Тебе, Господи, підніс душу мою. Бо Ти, Господи, добрий і лагідний, многомилостивий для всіх, що призивають Тебе. Почуй, Господи, молитву мою і уважно голос моління мого.
У день горя мого я закликав до Тебе, бо Ти вислухав мене. Нема подібного до Тебе, Господи, між богами, і нема подібного за ділами Твоїми. Усі народи, що їх сотворив Ти, прийдуть і поклоняться перед Тобою, Господи, і прославлять ім'я Твоє. Бо Ти великий, твориш чудеса, Ти Бог єдиний великий. Поведи мене, Господи, на путі Твої, я ходитиму за правдою Твоєю, нехай звеселиться серце моє страхом імени Твого. Прославлю Тебе, Господи, Боже мій, всім серцем моїм, і славитиму ім'я Твоє повік. Бо ласка Твоя велика надо мною, і Ти визволив душу мою з аду найглибшого. Боже, беззаконники повстали проти мене, і збори сильних шукали душі моєї, і не мали Тебе перед собою. А Ти, Господи Боже, щедрий і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий і істинний. Поглянь на мене і помилуй мене, дай силу Твою слузі Твоєму і спаси сина служниці Твоєї. Чини на мені знамення на добро мені, і нехай побачать ті, що ненавидять мене, і нехай осоромляться, бо Ти, Господи, допоміг мені і потішив мене. Алілуя, алілуя, алілуя. Псалом вісімдесят шостий. Основи його на горах святих любить Господь ворота Сіону більше всіх осель Якова. Преславне є сказано було про тебе, місто Боже. Згадаю Рагав і Вавилон тим, що знають мене, і Ощузу племінники, і Тир, і народ Етіопський, були вони там. Кожний чоловік назове Сіон матір'ю, і чоловік родився в ньому, і сам Всевишній заснував його. У переписі народів і князів Господь укаже тих, що були в ньому, бо в тобі оселя всіх тих, що веселяться. Алілуя, алілуя, алілуя. Псалом дев'яностий.
Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться. Скаже він Господеві: ти заступник мій єси, пристановище моє, Бог мій, покладатиму надію на нього. Бо він визволить тебе від сіті ловецької, від слова напастивого. Плечима своїми заступить тебе, і під крилами його перебуватимеш у надії, бронею оточить тебе істина його. Не убоїшся страху нічного, ні стріли, що летить удень, ані випадку, що приходить у темряві, ані напасти та біса південного. Упаде біля тебе тисяча й десять тисяч, праворуч тебе, та до тебе не наблизиться. Очима твоїми тільки дивитися будеш, і відплату для грішників бачитимеш. Бо ти сказав: Господи, ти надія моя, і Всевишнього обрав за пристановище своє. Не прийде до тебе зле, і слабість до оселі твоєї не наблизиться. Бо ангелам своїм він звелить про тебе зберегти тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб не спотикнувся ти об камінь ногою своєю. На гаспида й Василиска наступиш, та потопчеш льва і змія. Бо він на мене надію поклав, і я врятую його, охороню його, бо він пізнав ім'я моє. Взиватиме він до мене, я вислухаю його, з ним я буду в журбі, визволю його і прославлю його. Довготою днів обдарую його, явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Все, все буде Україна, буде перемога. Тільки чекайте і вірте. Амінь.